Доброго здоров'я всім! З вами Казки від Михалича. Українська народна казка «Цап та баран». Був собі чоловік та жінка, мали вони цапа й барана. І були ці цап і баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди ж. Цап у сад, і баран за ним. «Ох, жінко, — каже чоловік, — проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сада, ні город не вдержиться». А збирається: «Цапе й баране, собі з Богом, щоб вас не було в мене в дворі». Скоро цап та баран те зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. «Бери, баране, голову, бо ти дужий». «Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий». Узяли вдвох, вкинули в торбу, ідуть та ідуть, коли горить вогонь. «Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли». Приходять туди, аж то вовки кашу варять. «А здорові, молодці!» «Здорові, здорові! Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас». Ох, так цап злякався, а баран вже давно злякався. Цап і роздумався. «А подай мені лишень, баране, оту вовчу голову». От баран і приніс. «Та не цю, а подай більшу», — каже цап. Баран знову цупить ту саму. «Та подай ще більшу». Ох, тут уже вовки злякалися, стали вони думати, гадати, як відціля втікти. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови не збудешся. Бач, одну по одній вовчу голову тягають. От один вовк і починає: «Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить. Та нічим долить, піду я по воду». Як пішов вовк по воду, Хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидатися, став думати гадати, як би й собі відтіля драла дати. Е, вражий сину, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг так, то і не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я так їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. Та тоді цап до барана: Ох, нум, брате, скоріше хватати, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратися. Ох, як роздумався вовк. Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятися. Ось ходім ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справилися, вже з куреня убралися. Як побігли, та й на дуба забралися. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і найшли їх на дубі. Цап сміливий і зліз аж наверх, а баран несміливий так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунатому вовкові, ти старший, та й ворожи, як нам їх добути. Як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити. Баран на гітлі сидить та так дрижить, як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватилися, так аж пил по дорозі закурилася за ними. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть. Дякую, що прослухали казочку від Михалича. Якщо сподобалось, поставте вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі на каналі. До побачення.